Мої вітання, компанія Автопарк. У нас нове надходження Mitsubishi Outlander 2013 року випуску на бензиновому 3-літровому двигуні, автоматичній коробці передач та повному приводі. Візуально та технічно автомобіль без нарікань, привезений із США з мінімальними пошкодженнями по передній частині. Автомобіль весь в рідній фарбі. Встановлені оригінальні легкосплавні диски 18 радіусу з зимовою гумою. Перейдемо до салону. Безключовий доступ на передніх дверях. Зустрічає нас бежевий шкіряний салон. Водійське у нас сидіння з електрорегулюванням. Автомобіль має 82 тисячі пробігу. Салон як новий. Стан керма. Сидіння пасажира. По комплектації люк, мультимедіа система з камерою заднього огляду, клімат-контроль, керування повним приводом, підігріви сидінь, датчик дощу, датчик світла, підрульові лепестки, мультикермо, асистенти утримання в полосі, звичайно ж, електропакет. По задньому ряду салон у нас як новий. Також є у нас DVD-система повністю працююча. Автомобіль у нас семимісний. Третій ряд також в доброму стані. Майже ні разу не відкривався, не користувався. Давайте заведемо. Автомобіль у нас працює як потрібно. Клімат. Все працює. Підігріви сидінь. Камера заднього огляду працює. Давайте заглянемо до підкапотного простору. Під капотом все чистенько. Двигун працює як потрібно, без посторонніх шумів, без якихось плям. Встановлена також топова оптика європейська. Оглянути цього красення можна за адресою: місто Київ, вулиця Сумська, 2А. Автомобіль можна придбати за готівку, кредит та лізинг, а також можливий безготівковий розрахунок. Компанія «Автопарк», телефонуйте.